Радо вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Я Nadiia, і сьогодні я звітую у спільному такому проєкті, який організувала Оленка Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. І цей проект, він такий короткостроковий, щомісячний, куди можна долучитися щомісяця зі своїми такими невеличкими процесами і щось в'язати. Даний проект, він триває всього один тиждень. Він називається «Магічний кубик». І це означає, що організатор Олена нам щовечора викидає кубики на наступний день. Для цього проекту у нас повинно бути як мінімум 6 робіт, які ми будемо просувати протягом 5 днів. Шостий день у нас день тиші, і на сьомий день виходить відео. Я, так як ви вже з моїх попередніх відео, хто за мною слідкує, бачили, що я брала участь у шаленому тижні стартів, тому у мене з'явилися нові процеси, і я вирішила, що хочу таки спробувати цей магічний кубик. Можливо, він щось таке магічне мені намудрує. І я це відео знімаю вже в останній день, тому що нам потрібно було протягом тижня підключатися, показувати, що ми беремо з собою роботу і наші просування. На жаль, трішки стається не так, як ми бажаємо, не так, як нам вдається. Є деякі свої нюанси. І тому мені не вдавалося підключатися. Я, точніше, перші 2 дні не могла підключатися, потім вирішила, що я зроблю одне таке звітне відео, в якому все розповім детально. Я щоразу ставила маркерочки, якщо брала процес в роботу вперше. І, в принципі, таким чином просувала свої процеси. І так, перш ніж вступити в дану гру «Магічний кубик», я створила ось такий списочок зі своїх робіт, які я готова була брати з собою в магічний кубик. Під першим процесом це вишиваночка. Другий процес – це шкарпетки, які я розпочинала в шаленому тижні стартів. Третій процес – це гольф, який я дуже вже хочу просунути і завершити. І зараз вже така погода, що можна його одягати і носити. Потім четвертий процес – це кардиган. П'ятий процес – це шапочка. Ці також два процеси я розпочинала в шаленому тижні стартів. І шостий процес – це літня кофтинка, <laughs> яку я вже вп'яте розпочинаю. І в цей раз розпочала також його в шаленому тижні стартів, цю кофтинку. Так от, 7 Березня. Оленка нам кинула кубики, і в нас випав процес 3 і процес 5. Я, звісно, одразу схопила процес номер 3. Зараз я вам покажу, що під цим процесом в мене ховається. Цей процес, ой, вибачаюсь, трішки вас потрусила. Це процес мій гольф, який я в'яжу регланом погон. Трішки приберу, щоб не заважало. В'яжу на спицях, ой, в мене тут від шапки пухнорочки трішки у нас показує свій пух. В'яжу на спицях номер 2,75 Nova Cubix, чи то тільки Cubix Knit Pro. Ось таке виходить у мене полотно, це 100% меринос. Дуже класне, дуже ніжне полотно, але дуже-дуже повільно просувається, адже я в'яжу в 5 ниточок. Тут у мене метраж 2400 метрів на 100 грам, я змотала в 5 ниточок, ну це десь близько 500 метрів на 100 грам. Ну, тобто, але ниточка розслоюється, і в зв'язку з цим мені приходиться дуже, так знаєте, повільно в'язати, щоб ніде не загубити ось ці ниточки, тому що тоді приходиться їх підхоплювати. Ну, а це, звісно, час. Рукавчики я зняла на додаткову ниточку. І коли 8 числа випав номер 3 і 5, ой, вибачайте, пішла ловити петлі. І так, підхопила, бачите, ну, спиць злітають просто. І коли випав номер 3, я поставила маркерочок. І ось за тиждень, що я змогла просунути. Ну, я вам скажу, небагато, адже я просувала також ще інші свої процеси, і тому я в'язала тільки в ті дні, які випадав даний процес. Тобто це було у нас 8 числа. На 9 число нам також випав номер 2 і номер 3. Я також просувала цей третій процес. І на 10 число нам випав номер 3 і номер 4. Тому я трішки просувала його. Я не тільки цей процес, і інші брала в роботу. Зараз вам про них буду розповідати. А по цьому процесу ось, ну, зовсім небагато я його просунула, але ж я вам говорю, що ну, складнувато в'яжеться, тим більше темненький процес. Ну, але трішки просунула, і я, в принципі, результатом дуже задоволена. Так, відкладаю, щоб далі петлі не злітали, і показую далі. І 8 числа ще ж у нас випав номер 5. Це наша шапочка.
І так, шапочку я також, хто пам'ятає з тижня стартів, я прошу вибачення, що я так цокочу. Хто пам'ятає з тижня стартів, в мене тут була така додаткова ниточка. Я від неї пішла в'язати вгору. І розпочала я 8 числа в'язати ось з цього місця. Поставила маркерочок, закрила маківку шапочки і додаткову ниточку прибрала, сюди підхопила ниточки, ой, петельки, і вже з пуху норки в'яжу зворотню частинку, яка буде підгибатися ось таким чином. Ось, і буде виглядати. Шапочка буде двосторонньою, можна буде носити на дві сторони, на одну і на іншу. Ось так я просунула свій п'ятий процес. Звісно, я його в'язала не тільки в 8 числа, я його продовжувала трішки в'язати в неділю ще, 12-го. Мені захотілося гарненько просунути, тому в'яжеться, знаєте, як на одному диханні. Схопив і в'яжеш. Дуже подобається, як лягає ниточка, як виглядає шапочка. Я надіюся, що ось ця рядність після прання зникне. Це з бобінної ниточки в'язала. З додаванням ось такої додаткової, мабуть, нейлонова ця ниточка від пуху норки в мене залишилася. Я сюди додавала для стабілізації полотна. Ось така у мене шапулька виходить. І такі мої просування, ну, я задоволена, ось така частинка і така, досить, досить, досить гарно я її просунула за цей тиждень. Так, ідемо далі. Ще у нас 9 числа був процес номер 2. Під номером 2 у мене шкарпеточки. Але я 9 числа їх не брала в роботу. Не хотілося мені їх брати, я в'язала 9-го кардиган... Ой, не кардиганчика, а свій оцей третій процес гольф. Я вже вам про нього розповідала. На 10 число нам Оленка викинула номер 3, знову ж таки, це мій гольф, який я знову ж таки 10-го просувала, і номер 4. Під номером 4 у мене кардиган. Зараз знову буду вам цокотіти. Ой, хто пам'ятає, я в шаленому тижні стартів розпочинала в'язати собі кардиган. Мені здалося, що він буде мені замалий. Я його розпустила, ту частинку, і набрала більше петель. А тепер я дивлюся, що він мені буде завеликий, тому що мені ще потрібно додати сюди петлі. І коли я одягаю, то в мене ось ці плечові шви вже, так, вони Майже на кінчиках плеч тримаються. Звісно, тут буде ще планочка, але я ще, звісно, буду приміряти, пробувати, але я так бачу, що мені потрібно це розпустити і набрати таку ту кількість, яку я набирала вперше. Я чомусь в'яжу просто новим методом, і я не розрахувала. Що я не розрахувала? Я набираю петлі ось з цього місця по оце місце. Це по передній регланній лінії. І потім в кожному другому ряді я додаю ось тут біля кромкової по петлі. І все було б добре, але мені ще треба в'язати десь 10 рядів, мені потрібно додати десь 10 петель з кожної сторони. Тобто це буде 20 рядів. І якщо я зв'яжу 20 рядів, ось ця моя конструкція розшириться ще, і за рахунок того, що тут ще буде планочка, в мене це буде, ну, досить велика така <laughs> горловина вийде. Тому я, скоріше за все, це все розпущу. Я ось ставила маркерочок, ось це я пров'язала. В'яжеться дуже класно на одному диханні, ну, ось таку частинку пров'язала, але потім я зупинилася. Вчора вже взяла його в руки, цей кардиган, почала на нього дивитися, почала щось мудрувати, планувати, міряти, приміряти. І знову ж таки доходжу до того висновку, що треба розпустити і почати <laughs> заново. Ну, не знаю, можливо, таки треба просто регланом в'язати, не видумувати, але ж мені хочеться спробувати ось цей такий цікавий метод. Він мене зацікавив, мені цікаво, що вийде. І я таки, мабуть, буду це робити, тому що якщо воно мене зачепило, то мені потрібно його спробувати. Так, це те, що стосується мого четвертого процесу. І я ж вам говорю, я ось пров'язала буквально небагато, потім вирішила зупинитися, не нав'язувати, щоб потім не розпускати забагато, тому, ну, ось таким чином в'язала, як мені написали, напівпатентна, мабуть, резиночка. Полотно таке рихленьке, в'язала на спицях номер 4,5. І так і буду в'язати. Я думаю, що ця пряжа трішки розпушиться, роздасться і буде непогано виглядати. Ну, це мої такі думки, не знаю, як там вийде. На зразочку мені подобалося, але там я в'язала трішки лицьовою гладдю, не резиночкою. Ну, подивимося, як воно буде. Тому я цей процес відкладаю і йдемо далі.
І так, на 11 число нас Оленка порадувала взагалі. Вона нам викинула кубики 1 плюс 1. І, як я вам вже говорила, першим моїм процесом це вишиваночка була. Не знаю, що вам вдасться побачити чи ні. Тут у мене, звісно, немає ніякого маркерочка. Я 11 числа просувала тільки цей процес. От, в мене було ось тут зовсім трішки зашито білим. Ось тут зверху. І на даний час я зашила, якщо ви бачите, ось по цей момент. І тут ось трішки далі. І знизу ось сюди дошила. А ось сюди, може, вже й сама не бачу через камеру. Ось сюди знизу дошила, тут ось не дошити ще. І розпочала ось з цієї частинки. Оце такі мої просування по вишиванці. Начебто небагато, начебто робота не складна, але така нудна. Я не люблю зашивати, мені цікавіше ось так вишивати, щоб виходив якийсь візеруночок. Просто зашивати, але мені подобається ефект, коли полотно зашите повністю ця частина, тому що воно більш таке, знаєте, ну, краще виглядає. От мені більше подобається. Зараз я вам покажу, в мене ось тут уже вишито, зашито все спереді. І таке полотно, знаєте, ну от, порівняйте, зашите і не зашите. Мені більше подобається, коли зашите це все діло. Бачите? Ну, не знаю чому. Мені так більше подобається, тому я так роблю. Досить невеликі просування, але добре, що хоч такі вдалося просунути. Я хочу ще сьогодні трішки повишивати, якщо вдасться. Вже, звісно, пізня година, але я думаю, що ще півгодинки зможу, поки буду монтувати відео, щось повишивати. А можливо, буду в'язати. Цим процесиком я займалася 11 числа. Я не в'язала 11 числа, тільки, тільки вишивала. І нарешті на 12 число нам Оленка кинула кубики і випав процес номер 2 і номер 6. Так як 9 числа я процес номер 2 не брала в роботу, пров'язувала тільки свій гольф. А процесом номер 2 у мене були шкарпетки, які розпочинала в шаленому тижні стартів.
І я поставила, звісно, ось маркерочок. У мене було ось так відв'язано. І в'язала шкарпетку. І я так захопилася вчора, 12 числа, цією шкарпеткою, що я її зв'язала повністю. І розпочала і зв'язала ось до цих пір, зв'язала <laughs> наступну. А оцю частинку я вже в'язала сьогодні, дов'язувала. Ну, тобто, дівчата, в'язала на трійці, це чернігівська напіввовна. Але більш детально про ці шкарпетки я вам розповім в іншому проєкті. Вони ще не прані, відправлю їх в прання і потім уже буду знімати, а можливо ще якісь зв'яжу шкарпеточки, і вже буде у мене одна готова робота є для шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Там я більш детально про них розповім, скільки я петель, на який розмір набирала, і більш детально ми там побачимо. Шостий свій процес – це літня кофтинка. Дівчатка, це мій плач, це мій біль. Я розпочала її в'язати. Я її розпустила. Знову набрала, знову розпустила, і це вже я не знаю який раз, і знову буду розпускати. Як ви бачите, я намагалася зробити круглу кокетку. І до останнього ряду вона начебто була круглою. Ну, бачите, що зараз відбувається? Вона вже у мене стає якоюсь отакою аж занадто такою хвилястою. Тому, десь фокус зникає. Тому, скоріше за все, я знову таки буду розпускати. У мене тут ось стоїть маркерочок, скільки я пров'язала. Це я вчора ж також сіла, пров'язала, мені не подобається. Я не знаю, що робити з цим фіолетовим січнем моїм. Дуже хочу з цієї пряжі зв'язати кофтинку, але просто от уже опускаються руки, починають опускатися руки. Я не знаю, може в кого у вас є якась гарна фокус. Ми тут. Можливо, в кого є якась схема кокетки цікавої для літньої кофтинки. Ну, я не знаю, я вже перепробувала масу варіантів. Мені хочеться, щоб воно було не досить таке ажурне. Хочеться, щоб було щось таке легеньке, красивеньке. Я не знаю, ну, просто не знаю. Мені, в принципі, ефект вив'язування гачком подобається, але ж, ну, щось я починаю і не те, починаю і не те. Не знаю, що воно не таке, що я хочу. Ну, ось якось так. Тому буде цей процес іти в розпуск.
І я буду намагатися знайти ще якусь цікаву схему. Можливо ж таки мені вдасться щось класне придумати. Тому на такій не дуже веселій ноті, але це не біда, це все поправимо. Я думаю, до кінця року я зв'яжу таки. Ні, я хочу зв'язати до кінця весни, щоб можна було її носити, цю кофтинку влітку. Для чого ж мені до кінця проекту ця кофта буде? Мені не треба так, мені треба до кінця весни. Тому завершу, шкарпетки завершила, завершу шапку і беруся знову ж таки за ось цю кофтинку. Так, на цьому я буду з вами прощатися. Не забувайте переходити в опис під даним відео. Там досить велика кількість нас зібралася в'язалочок, які хочуть просувати свої шалені процеси. І надіюся, в усіх все вдасться. Переходьте, знайомтеся з дівчатками. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви не підписані на мій і інші канали наших українських в'язалочок. Обов'язково залишайте нам вподобайки, коментарі, тому що це нас досить гарно надихає і стимулює до створення чогось новенького, цікавенького. І всього вам доброго, до побачення, до скорих зустрічей. Пока-пока.